Градусник – подкаст про суспільну температуру. Від лихоманки до знесилення стрибають показники, але десь посередині – стабільний стан. Як дійти до нього через спільні зміни? Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Доброго здоров'я і надійного даху над головою. Чи варто під час війни вкладатися у будівництво? Верховна Рада України ухвалила законопроект, який може захистити права покупців майбутніх об'єктів нерухомості. Його назва «Про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому». Йдеться про інвестиції від фізичних та юридичних осіб у будівництво. Що зміниться і коли на ринку первинної нерухомості? У цьому я, журналістка Ірина Мироненко, прошу допомогти розібратися експертку нашого подкасту. Це суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, рада знову бути з вами і слава Україні!
Героям слава! Хай захищають нас і нашу можливість зараз поговорити теж. Чи можна вважати, що це законопроект мирного життя, або він потрібен ще до закінчення дії воєнного стану і стосується в першу чергу будівництва житла для тих, хто його втратив? Прокоментуйте, будь ласка.
За словами ініціаторів цього закону, він вже 15 серпня був прийнятий, він має усунути прогалини у містобудівному законодавстві в сфері залучення інвестицій від фізичних та юридичних осіб у будівництво нерухомості. Він запроваджує низку запобіжників від шахрайства недоброчесних забудовників на ринку первинної нерухомості. І, як зазначають його автори, до того моменту, коли країна почне широкомасштабне відновлення зруйнованого житла, ринок нерухомості нарешті має бути приведений до ладу. Зокрема, люди, які готові інвестувати у будівництво власної оселі, вони мають бути гарантовано захищені від недоброчесних забудовників. Тобто цей закон фактично він розпочинає свою дію зараз, але коли вже почнеться відновлення, масштабне відновлення нашої країни, він буде дуже на часі, тому що дуже, так прогнозую, багато буде новобудов, саме житла, і це допоможе безпосередньо інвесторам, фізичним особам, звичайним громадянам бути більш захищеними в порівнянні, ніж є зараз.
І ще цитата із цього законопроекту. Відтепер покупець майбутньої нерухомості набагато краще захищений і отримує гарантії захисту своїх прав у разі, наприклад, недобудови. Кінець цитати.
Якщо конкретизувати, що саме може убезпечити фізичних осіб від шахрайства у будівельному бізнесі?
Які ми знаємо, в принципі, шахрайства в будівельному бізнесі, да? Це, наприклад, коли забудовник зникає з грошима, да, може таке бути. Коли фінансування відбувається по принципу такої піраміди, таке може бути. Коли забудовник не завершив будівництво, там частину побудував і знову ж таки десь там подівся. Коли здійснюється будівництво без дозвільних документів, це особливо неприємно, тому що фактично або земля надана з порушенням чинного законодавства, або якісь саме дозвіли на будівництво не надані. Тому цей законопроект, він покликаний оці всі моменти якимось чином знивелювати, тобто він визначає умови інвестування, фінансування об'єктів, він запроваджує гарантійну частку будівництва, він удосконалить процедуру продажу майбутніх об'єктів, встановлює перелік осіб, які мають право першого відчуження. Тобто великий пласт проблем, які є наразі, він може подолати. Разом з тим, в проєкті вводиться це поняття гарантійної частки будівництва об'єкта нерухомого майна. Це певні площі в майбутньому об'єкті нерухомого майна, ну, тобто квартира, да, будемо називати її так, на які накладається обтяження і які не можуть бути продані забудовником або девелопером до моменту завершення будівельних робіт і реєстрації права власності на перший об'єкт нерухомості. Тобто частка фактично цього будівництва, яка не може бути продана. Ці площі, вони виступають гарантією в разі фінансової неспроможності забудовника завершити будівництво об'єкта або в зв'язку з його там банкрутством, наприклад, передбачається, що вони перейдуть у власність інвестора або інвестора, замовника, який вкладе гроші, щоб завершити проект. Тобто це є така певна гарантія. Разом з тим, закон не містить наразі механізму передачі такого права, як воно буде реалізовуватися, тому мені здається, що тут треба в цьому напряму ще трошки попрацювати нашому законодавцеві, або прийняти якийсь документ на реалізацію цього положення, або безпосередньо в цьому законі про це зазначити. Але разом з тим, все ж таки, тут дуже велика така приємність, скажімо так, що дуже багато нових моментів, які відображені в цьому законі, і вони саме ці норми покликані на убезпечення фізичних осіб від шахрайства в будівельному бізнесі.
Дякую за роз'яснення. А як же змінилися особливості іпотеки об'єктів незавершеного будівництва та майбутніх об'єктів нерухомості?
В закон про іпотеку було внесено додаткову статтю особливості іпотеки об'єктів незавершеного будівництва, майбутніх об'єктів нерухомості, право на виконання будівельних робіт, щодо яких набуто після набрання чинності законом України про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому, тобто цього закону.
Є такі поняття, як об'єкт незавершеного будівництва і майбутній об'єкт нерухомості. Це, ну, якщо розподілити, об'єкт незавершеного будівництва – це той будинок, який будується, а майбутній об'єкт нерухомості – це, ну, можна віднести там квартири, тобто складові цього об'єкту. При цьому є об'єкт подільний і неподільний, також такі поняття, об'єкт будівництва, тобто, ну, подільний, зрозуміло, да, він може бути поділений на декілька майбутніх об'єктів нерухомості, тобто квартири або нежитлові якісь приміщення, і єдиний неподільний, тобто єдиний будинок. Ось передача в іпотеку неподільного об'єкта незавершеного будівництва здійснюється шляхом передачі в іпотеку земельної ділянки, на якій розташований такий об'єкт, і при тому, якщо вона у власності іпотекодавця, тобто, ну, особа, яка здійснює таке будівництво, і відповідного неподільного об'єкта незавершеного будівництва, тобто разом з землею передається в іпотеку. Причому подільний об'єкт незавершеного будівництва може бути переданий в іпотеку виключно у випадку, передбаченого законом про фінансово-кредитний механізм управління майном при будівництві житла та операціях з нерухомістю, є посилання саме на цей закон. Якщо це подільний об'єкт незавершеного будівництва, то здійснюється передача в іпотеку шляхом передання прав на земельну ділянку, на якій розташований такий об'єкт, знову ж таки, якщо вона є у власності іпотекодавця, відповідного подільного об'єкту незавершеного будівництва, тобто сам об'єкт передається у іпотеку, і також передаються майбутні об'єкти нерухомості, які є складовою частиною цього подільного об'єкту незавершеного будівництва, тобто квартири, та будинок, квартири, земля. На дату укладення іпотечного договору об'єкт незавершеного будівництва або майбутній об'єкт нерухомості має бути вільний від обтяжень та речових прав третіх осіб, якщо інше не встановлено договором або законом, тобто мається на увазі, що не повинно бути там інших іпотек, умовно кажучи, але може бути це встановлено в договорі або в законі, і відповідно до умов договору треба дивитися, чи може бути подвійна застава нерухомості. При цьому обтяження об'єкта незавершеного будівництва або квартири іпотекою, воно підлягає державній реєстрації в встановленому порядку. Тобто це треба мати на увазі, що така іпотека реєструється і можна подивитися в реєстрі, чи є, чи нема. Після завершення будівництва, причому це закінчений будівництвом об'єкт, чи його частина, там квартира, гаражний бокс, машиномісце, житлове або нежитлове приміщення, воно залишається предметом іпотеки відповідно до іпотечного договору, тобто не припиняється право кредитора, да, <laughs> задовольнити свої вимоги за рахунок іпотечного майна. І відчуження неподільного об'єкта незавершеного будівництва майбутніх об'єктів нерухомості, які обтяжені іпотекою, воно здійснюється в порядку, визначеного законом, за погодженням з іпотекодержателем та за умови внесення відповідних змін до іпотечного договору. Тобто, фактично, продати майно, яке обтяжене іпотекою, досить складно. Повинна бути згода на це іпотекодержателя. Тут є певні такі моменти, <laughs> що краще. Треба знати, що здійснюється купівля або продаж нерухомого майна на стадії недобудови, яке обтяжене іпотекою. Ну і, звичайно, тут треба розуміти всі наслідки і ризики відносно цього майна, коли здійснюється купівля-продаж.
Ви вже згадали про купівлю-продаж майна, яке ще будується. Є така форма, що ж в першу чергу унеможливлює повторний продаж об'єкту незавершеного будівництва.
Згідно з положеннями закону, залучення коштів фізичних осіб для будівництва об'єктів нерухомості може бути виключно на підставі договорів купівлі-продажу майбутнього об'єкту нерухомості. Тобто, якщо ви вкладаєтеся у придбання недобудованої квартири, да, або на стадії взагалі котловану там, чи фундаменту, то фактично повинен бути укладений договір купівлі-продажу цього майбутнього об'єкта вашої майбутньої квартири. Такий договір підлягає обов'язково нотаріальному посвідченню. При цьому, відповідно, для того, щоб забудовник або девелопер міг укладати такі договори, він повинен зареєструвати у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно свої майнові права безпосередньо на майбутній будинок, а також на кожну квартиру в ньому окремо, якщо йдеться про зведення багатоквартирного будинку, і це спеціальне майнове право, так зване. В подальшому забезпечити реєстрацію вказаного права вже за інвестором, тобто покупцем на придбану ним нерухомість. І така реєстрація, вона захистить покупця від можливих наступних перепродажів об'єкта нерухомості, тому що воно буде зареєстровано за ним в реєстрі як спеціальне майнове право, і в подальшому буде проблема просто-напросто якимось чином укласти <laughs> інший договір, тому що він нотаріально не зможе бути посвідчений з огляду на те, що відносно одного того ж самого об'єкта не може бути декілька власників, якщо це не частки, та, продаються, а повністю. Тому майбутній будинок або будівлю закон, як я вже зазначала, визначає як об'єкт незавершеного будівництва, подільний або неподільний, і фактично В цьому випадку реєстрація за забудовником спеціального права на майбутні об'єкти відбуватиметься виключно після отримання всіх дозвільних документів на будівництво і узаконення прав на земельну ділянку. І вказане також спрямоване на попередження здійснення незаконного будівництва, тому що наразі ми з вами знаємо непоодинокі випадки, коли дійсно є проблеми з дозвільною документацією на будівництво, проблеми з землею, і вже майже там цей будинок добудований, а суд приймає рішення абсолютно законне про відсутність підстав там укладення того ж договору оренди з порушеннями певними. Знаємо, такі ситуації були непоодинокі по всій території нашої держави, тому оці норми, вони досить добре покликані на запобігання цій ситуації.
Які ж обов'язкові вимоги встановлені законом, який ми розглядаємо сьогодні, до розкриття інформації про замовника будівництва та майбутній багатоквартирний будинок, що має право знати майбутній власник нерухомості?
Так, одним з нововведень цього закону є те, що інформація про забудовника, новобудову в нас стане відкритою. А відтепер на сайті забудовника буде розміщуватися лише актуальна інформація, яка буде постійно оновлюватися про об'єкт будівництва, про його технічну характеристику проекту, безпосередньо замовника будівництва, девелопера, його бенефіціарів, генерального підрядника, про запланований строк прийняття в експлуатацію, дозвіл на виконання будівельних робіт, хід будівництва, планування квартир, ціни, умови придбання, а також договір купівлі-продажу. Це досить великий такий і суттєвий об'єм інформації, яка дозволить прийняти відповідне рішення щодо можливості інвестування в цей об'єкт нерухомості. Якщо раніше оприлюднення таку інформацію відбувалося, з так званої, да, з доброї волі забудовника, то з прийняттям закону це є його обов'язок. Ну, разом з тим, <laughs> хочу сказати, що тут є певні такі, як то кажуть, да, ложечка дьогтю у бочці меду, да, тому що є певні, у разі, якщо забудовник не буде це виконувати, не буде публікувати фотоматеріали, не буде там графік зведення оновлювати, стан готовності об'єкта, надавати цю всю інформацію, передбачені штрафи від 10 до 20 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених законом на 1 січня календарного року, в якому накладається такий штраф. Якщо ми беремо 2022 рік, то це з 1 січня в нас 2481 гривня, це прожитковий мінімум для працездатних осіб, от помножити на 10, 24,8 тисяч гривень. Якщо 20 прожиткових, то вдвічі більше. Тобто це для забудовника невелика сума. Скажу так, та, 48 тисяч, 49, це взагалі, ну, можна сказати, ніщо. І інших важелів на зобов'язання забудовника виконати ці вимоги закон не передбачає. Тобто є штраф, потім припис з вимогою усунути оці порушення закону. Якщо припис не виконується, 20 прожиткових мінімумів штраф. Але, а далі що? Ну, заплатив він 48 тисяч гривень, і що? Мені здається, що тут треба було піти далі і якось передбачити більш суттєві штрафи для забудовника, можливо, занесення в якийсь реєстр недобросовісних там забудовників чи забудовників, щодо яких не надійшла неоприлюднена інформація і так далі, тому подібне. Тобто більш такі дієві засоби впливу на недобросовісних забудовників у разі невисвітлення актуальної інформації про будівництво. Наразі ці штрафи, мені здається, занадто такі лояльні <laughs> до них. Але побачимо, як буде працювати ця норма. Я думаю, що час покаже.
Що ж передбачає реєстрація спеціальних майнових прав? Йдеться про нотаріальне посвідчення?
А ні, це не нотаріальне посвідчення. Що таке спеціальне майнове право на об'єкт незавершеного будівництва або там на майбутній об'єкт нерухомості? Та? Ну, ми з вами вже зрозуміли, що об'єкт незавершеного будівництва – це будинок в цілому чи будинок багатоквартирний, да? Майбутній об'єкт нерухомості – це так частина квартира, наприклад, або інше приміщення нежитлове. І це є спеціальне майнове право, право на оці об'єкти. Це різновид майнового права на об'єкт незавершеного будівництва, на майбутній об'єкт нерухомості, яке полягає в володінні і розпорядженні таким об'єктом за своєю волею, незалежно від волі інших осіб, якщо інше не визначено законом, і виникає він після отримання права на виконання будівельних робіт, але не раніше державної реєстрації такого права. Тобто воно повинно бути зареєстроване, що можна будувати. І припиняється після прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом об'єкта, але не раніше державної реєстрації права власності на цей об'єкт нерухомого майна. Тобто, коли вже зареєстровано відповідно на нього право власності, спеціальне майнове право припиняється. Причому об'єктами з цього права можуть бути як подільні, так і неподільні об'єкти незавершеного будівництва і майбутні об'єкти нерухомості. Воно виникає з моменту державної реєстрації такого права. І ця державна реєстрація спеціального майнового права здійснюється відповідно до Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень після отримання права на виконання будівельних робіт. Тільки тоді, коли будуть отримані дозвільні документи на виконання будівельних робіт, може бути в реєстр внесено реєстрація спеціального майнового права на ось ці об'єкти. Тобто покупець має право вимагати розірвання договору купівлі-продажу майбутнього об'єкта нерухомості у разі порушення терміну прийняття в експлуатацію об'єкта нерухомого майна більше ніж на 6 місяців.
Тобто, коли вже більше ніж півроку не відбувається здача об'єкта в експлуатацію, може покупець розірвати такий договір. Він може його і залишити, тобто почекати, коли ж все ж таки об'єкт буде добудований, але у разі, коли, ну, наприклад, цей об'єкт повинен бути, там, квартира повинна була побудуватися там півроку тому, і вона потрібна саме в цей час, зараз вона вже не потрібна, не на часі, та, чи з якихось інших причин, то цей договір може бути розірвано на підставі цієї норми. Крім того, також він може бути розірваний у разі зміни без згоди покупця проектної документації на будівництво подільного об'єкта незавершеного будівництва, тобто, наприклад, багатоквартирного будинку, до складу якого от входить оцей майбутній об'єкт нерухомості, от ваша квартира, але якщо такі зміни потребують узгодження з ним відповідно до вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності. Тобто, якщо, наприклад, там якась труба трошки тут кудись була перенесена, да, то це один момент. Якщо якісь суттєві були зміни у проектній документації і ви вже не хочете це житло в такому вигляді, то ви також маєте право розірвати договір. Також в інших встановлених законом або договором випадках, в договорі також можуть бути встановлені випадки, коли за ініціативою покупця може бути розірвано договір, але це треба дивитися фактично умову договору, тому що коли він оприлюднюється на сайті, там він як таковий, да, умовно кажучи, тобто до нього дуже складно внести свої зміни, як показує практика, то треба дивитися туди. Я думаю, що там не буде розширено такий перелік, але все може бути, тобто в договорі також можуть бути передбачені і інші умови такого розірвання.
Чи закріплюють договори першого продажу зобов'язання забудовника під'єднати будинок до інженерних мереж на постійній основі, щоб новосели не опинилися без світла і води та ще й, можливо, в холодну пору?
Так, договори першого продажу закріплюють зобов'язання забудовника. Це є зобов'язання забезпечити підключення закінченого будівництвом об'єкта до інженерних мереж на постійній основі. Без цього фактично його не буде введено в експлуатацію, і без цього він не зможе вважатися об'єктом нерухомості, будинком, на який можна зареєструвати право власності безпосередньо, тому що він є непридатним для користування. І ось саме в цьому законі одні з умов договору купівлі-продажу неподільного об'єкта, незавершеного будівництва або майбутнього об'єкту нерухомості, будинку або квартири, да, переводимо на <laughs> звичайну мову, продавець, він зобов'язаний забезпечити підключення вже закінченого будинку до води, світла, інших комунікаційних мереж.
Як ви вже говорили, закон ухвалили 15 серпня 2022 року. Зазначено, що протягом 2 місяців з дня опублікування цього закону буде затверджено план заходів щодо його реалізації. Отже, між ухвалою Верховної Ради України і реальним механізмом протидії будівництву крадівництву, до якого ми, на жаль, звикли, пройде багато часу. Ваші підсумкові застереження для тих, хто ризикне в умовах воєнного стану вкладатися у житло майбутнього.
Я хочу сказати, що наразі цей закон починає діяти відносно тих об'єктів, на які було отримано дозволи на будівництво вже після набрання чинності цим законом. Ще він не підписаний наразі президентом. Треба розуміти, коли він набере чинності, і тільки з цього часу, коли будуть видані дозвільні документи, ця процедура буде діяти до нових об'єктів. До старих об'єктів, на жаль, вона не діє. Тобто все, що будується зараз, буде регулюватися тими нормами, які діють зараз. Тобто не цим законом, це перше. Друге, звичайно, треба дивитися на забудовників. Тобто, якщо є бажання вкластися в будівництво, то треба обирати надійних забудовників, навіть якщо в них трошки там дорожче буде житло. Знаєте, як у боржника є кредитна історія, да, як він борги повертає в банках, то тут історія <laughs> виконання своїх зобов'язань щодо будівництва. І ті фірми, які будівельні фірми, в яких не було таких негативних, скажімо так, історій, що вони більш пріоритетніші для того, щоб їх обрати в якості забудовників. Треба дивитися, моніторити інтернет, з назвою цього забудовника ввести, щоб не було якихось судових рішень, знову ж таки, щодо землі, щодо дозволів на будівництво. Це все складає таку негативну картинку такого забудовника, і я б не радила з ним мати справи. Наразі, якщо є бажання вкластися у житло, звичайно, це можна зробити. Разом з тим, я б радила трошки почекати, коли вже <laughs> будуть нові об'єкти будівництва, коли будуть отримані дозволи на них і запрацює цей закон, то буде краще, тому що ми ж з вами вже обговорили певні гарантії, які він надає, і повноту інформації тощо, і можливість запобігання повторному продажу цього. Тому я думаю, що можна трошки-трошки почекати, і нарешті, коли запрацює цей закон, ринок житла стане більш безпечним і прогнозованим.
Дійсно, почекати доведеться. Я ж дуже вдячна вам за роз'яснення, розтлумачення.
того, що відбувається у цій площині. І мені залишається назвати співрозмовників. Я журналістка Ірина Мироненко, а експертка нашого подкасту постійна – це суддя, спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Пані Олено, дякую і дай Боже надійного даху над вашою головою, дай Боже нам перемоги і слава ЗСУ, які це наближають.
Дуже дякую. Я також хочу побажати нашим слухачам берегти себе, працювати на нашу перемогу, звичайно. Ми обов'язково переможемо. Я думаю, що багато в нас буде ще нового житла, нових будинків, світлих, просторних, де ми зможемо жити вільно.
Так, будемо вірити в це і наближати це. Дякую, до побачення.
До побачення.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.